Наступ наших на Курщині показав, що протимінні трали – незамінна річ у сучасній війні. Проте ви знали, що їх виготовляють прямо тут, в Україні. Сталевий фронт запустив виробництво тралів ще влітку дві тисячі двадцять третього року. Це оновлена конструкція, яка пройшла випробування військових. Нам вдалося потрапити на секретне виробництво та дізнатися більше про засоби, які рятують життя.
Було доопрацювання незначні нашими конструкторами. На радянському макеті було, було дефект різьби. При спілкуванні з воєнними вели додаткову механічну обробку і різьбу ударного типу. Даний каток на наших внутрішніх випробуваннях показав відмінний результат до восьми-дев'яти підривів.
Комплектація тралів дозволяє танкістам ремонтувати їх прямо в полі.
Даний трал комплектується кронштейнами верхнього та нижнього кріплення. Так, також комплектується допоміжними тросами, які е, регулюють напрямок тралу.
Десятки комплектів таких тралів вже служать по всьому фронту. Берегти життя воїнів – честь для нас.